Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Payday два. Місія пограбувати чотири магазини. Один з них ось цей тайм-аут, китайський магазин, магазин з продуктами
Mask up when you're ready to roll.
і ще один магазин з технікою. Ну і всякими там комп'ютерами. Peer Store називається магазин. Сюди перш за все сейфи двоє, два. Дуже добре. Давайте тут вдягнемо маску. п'ятнадцять тисяч треба. Знищили.
They have cameras.
Давайте присядемо.
Take them out.
Знищимо. Я знаю, що тихо не вийшло.
Get down on the ground, everybody.
Десь якась камера детектив пише.
Down on the ground. Get down. On the ground, all of you.
Давайте сюди.
Get down. Get down on the ground.
Провіримо касу.
Stay where you are.
Заберемо гроші. Уже дві тисячі.
Hands up, head down.
Встановлюємо дрель. Біжимо в інший магазин. Розіб'ємо вікно. Знищимо всі камери. Принаймні в цьому китайському магазині ми вже їх всіх знищили. Встановлюємо дрель тут. Встановлюємо дрель тут. І відкриваємо ящики. І йдемо іще в один магазин. п'ять тисяч маємо. Вже міліція приїхала, звичайно. Тобто без броні, без нічого. Біжимо одразу ж в цей магазин. Ось так пищать смішно. Тут є сейф і камера.
Shut up and get down.
Знищуємо камеру. Самим головним є зібрати гроші. п'ятнадцять тисяч як мінімум. Так, дрельки ще поки що не зламалися. Зараз йдемо в останній магазин. Ось він.
Get down on the ground.
Ось одна вже зламалась.
There's an extraction team coming for the civilians. Stay sharp. Cops just freed a civilian.
Вбили звичайного охоронця. Давайте знищимо ось цю штуку. Камеру.
Sounds like one of the Drills is jammed. Somebody gotta fix it.
Відкриваємо.
Safety.
Забираємо цілу тисячу.
On the ground.
Ставимо дрель. До речі, у нас є безкінечний Але, на жаль, вони ламаються.
Everybody shut up. Get down. Down on the ground.
Тож треба йти бігти і їх ремонтувати. З мене вже зняли броню, на жаль. Зараз вона відновиться. Присідаємо і ремонтуємо. Вже пройшло три хвилини. Ага, там іще одна зламалась. Скільки майже закінчила.
Keep drilling, you piece of shit!
Ця теж зламалась. О, вона більшу половину вже пропрацювала, виявляється. Класно. Навіть не більше, а рівно половину.
What's that?
Дуже класно.
That's gotta be a drill squeak. Somebody gotta fix it.
Я буду проходити кожну місію по разу.
Keep drilling, you piece of shit!
Тут камера стоїть. Так. Save over. Броня. Не дарма я сюди підійшов, так і знав, що вона зламається. Давайте дочекаємося, поки ця. А ні. Я краще постою, а вона поки що не зламає цей сейф.
Keep drilling, you piece of shit!
Ти не можеш тут стояти. Біжимо в цей магазин. Розбиваємо вікно. Перестрибуємо. Ага, не можна пройти, на жаль. Це не є можливим на даний момент.
On the ground.
Скільки? Ага, а ось ця ламається дуже багато разів, як я бачу. Принаймні вона дуже мало зробила, але вже зламалася.
Keep drilling, you piece of shit!
Щось заклинило. Біжимо до цієї. Саме класне, що тут треба бігати і їх ремонтувати. А так би просто чекати, поки все закінчиться робити. То було красивіше зроблено. Вже чотири хвилини тридцять вісім секунд я знімаю, тридцять сорок секунд вже.
Did you show them? Whoever thought without breaking a sweat? Despite that ass
Біжимо в китайський магазин.
Use your time well now.
Скоро підуть броньовані.
One of the drills squeaking again.
Скоро вже.
We have to fix it.
дві тисячі п'ятсот. Ну я звик, якщо вже грабувати, то всі сейфи зразу ж. А не, не збирати відповідну суму і тікати. Я так просто не звик. Давайте.
Keep drilling, you piece of shit!
Є. Я думаю, там та вже закінчила.
Я не пам'ятаю, там був сейф чи ні? Ага, тут не було. Недобре. Давайте зламаємо поки що двері, відкриємо. Це, на жаль, довго. Там вже одна зломана. Щоб швидко, швидше було б втікати від ворогів. Скільки в нас? Патронів дев'яносто дев'ять. Небагато. Але підійде. Майже зламали. Довго, до речі, взломується, але тут можна покращитись. Що дуже добре. Сідаємо і ремонтуємо. Там ще одна. О, закінчення є скільки ще секунд.
Keep drilling, you piece of shit!
І ще майже хвилину, п'ятдесят секунд.
We need to keep the pressure.
Ми зависоко стрибаємо для людини. Ага, ось це вже броньовані. Я хочу постріляти в них з свого пістолета-кулемета. Я тут, на жаль, поки що тільки четвертий рівень, якщо я не помиляюсь. Але гра класна.
One of the drills is jammed. Somebody gotta restart it.
Так, тепер броньовані пішли.
Keep drilling, you piece of shit!
Це вже погано. Скільки їй ще? Ага, їй ще довго. Надіюсь, там та закінчила.
Lay down.
Класно. Вона закінчила три п'ятсот. Тепер треба ще чекати вана. Погано. Давайте зниж... постріляємо в поліцію броньовану. Так, броню зламали. Тут треба цілитись. А ще краще просто не бігти, обстрілювати і бігти до іншого ремонтувати. Ось така методика найкраще підходить проти цієї поліції. Зла- Зламався і цей сейф дуже добре. Скільки там немає, тут обидва, там немає. Отож, треба добігти до цього магазину. Тут зремонтувати. Ні, і ще є дві тут. Ні, одна. Ні, тільки одна. Ось тут. Це не буде важко. Думаю, дочекатись, коли вони зламаються.
Get on the ground. Keep drilling, you piece of shit!
Скільки там секунд? сорок сорок чотири секунди. Я не можу тут стояти. Нехай вони краще в вікна. Я думаю, всі вікна вибиті. Розбиті. Я вже бачу, що ми можемо тікати. Але ні, я краще дочекаюсь скільки? двадцять шість секунд. Після того отримую більше грошей. Вороги десь є.
Ось тут. Знищили. Давайте мою другу зброю. Знищили. У нього тільки, тільки шлем залишився цей. п'ять тисяч. А тепер можна втікати. Все. Нарешті.
A bit overkill, but I guess all is fair in love and war.
Ми вкрали сімсот сім тисяч.
Mostly war on the last part.
тринадцять тисяч. двадцять чотири.
Ah. <laughs> I say good job!
Ми отримали п'ять тисяч. Небагато. Надіюсь, буде скоро новий рівень.
I will be using you men again. Oh, yeah.
П'ятий є сам.
Blood is on the rise like a fucking...
Давайте візьмемо ось цю карточку. Три, два, один. Що попадеться? Зброя. А яка деталь? Ага, зрозуміло. Отож, коментуйте, підписуйтеся, ставте лайки. Всім па-па.